Літні шини Orium Ultra High Performance двісті двадцять п'ять сорок п'ять R дев'ятнадцять. Має підвищений індекс навантаження Extra Load. Індекс швидкості двісті сімдесят кілометрів на годину. Має показники економії палива та рівень водовідводу клас С. І рівень шуму сімдесят два децибела. Малюнок протектора шосейний. Їздити по місту, по трасі, з широкими аквака- акваканалами для водовідводу, асиметричний тихий малюнок протектора з гострими кромками з наружної частини для покращеного зчеплення е, на сухому асфальті. Шина має відбійник під диск, такий досить глибокий. Шина м'яка, виробництво Сербії. Orium – це група компаній Michelin.